3 грудня в світі відзначається Міжнародний день інвалідів. І якщо раніше таких людей в нашому суспільстві було відносно небагато, то за часи війни їх стає в рази більше. Ми вже бачимо на вулицях наших міст десятки молодих хлопців та дівчат без ніг чи рук, на візках чи протезах. Бачимо і відводимо очі від них, бо не знаємо, що казати чи зробити. Ось саме про ці знання, які роблять суспільство комфортним для всіх, ми сьогодні і говоримо в нашій студії з директором Центру первинної допомоги №3, лікарем вищої категорії Оленою Колоденко і психологом-психотерапевтом Віталієм Абросимовим. Я розумію, що в нашому суспільстві вже стає багато людей з інвалідністю, а після війни їх буде ще більше. Давайте почнемо з того, як наше суспільство зараз ставиться і як повинно, на ваш погляд, ставитися до людей з інвалідністю. Віталій, давайте, мабуть, почнемо з вас, тому що чого не потрібно робити при спілкуванні з людиною-інвалідом?
Ми можемо підійти до цього питання з різних сторон. Я би хотів відмітити ті аспекти, які характерні суто психологічного напряму взаємодії з людьми, які мають ті чи інші потреби або мають інвалідність, з якою, як ви совершенно точно сказали, що становиться все більше і більше. По-перше, я би сказав так, що не потрібно чинити того, що ще не зламалось. Звісно, кожен з нас може додати щось в ту чи іншу ситуацію і таким чином допомагати у тих речах, які не потребують якоїсь допомоги.
Так, розшифруйте, незрозуміло. Тобто, що маєте на увазі?
Якщо ми маємо загальний образ людини, то, звісно, ми його сприймаємо через деякі фільтри. І таким чином жалість або зайва якась увага, або якісь інші прояви можуть не тільки допомагати, а і шкодити.
Тобто не треба жаліти, не треба забігати вперед, давай я тобі тут стульчик поставлю чи такого, якщо людина цього не просить. Так я зрозуміла?
Ну, якщо узагальнювати, то так, але взагалі-то це дуже індивідуально, і тому треба враховувати різноманітні ситуації, з котрими прийдеться стикатися.
Ну,
А взагалі, да, це той аспект, на який я би з психологічної точки зору звертав би увагу. Не треба чинити те, що працює, те, що збережено.
Це, як би мовити, тільки перший момент, на який я би хотів звернути увагу, відповідаючи на ваше питання. А другим моментом я би сказав, що треба підсилювати ті сильні сторони, ті преимущества, які залишилися, які існують, які формуються, які забирають ті чи інші моменти, які втрачаються внаслідок тієї чи іншої втрати, визваної інвалідизацією або тими проявами, з якими приходиться стикатися і нашому суспільству.
Олена, я хочу, щоб ви приєдналися до цього обговорення цього питання, бо ви стикаєтесь як лікар, ви стикаєтесь з пацієнтами з інвалідністю. Ось що ви скажете? Чого їм не потрібно?
Ну, я хочу сказати, що в будь-якому разі до будь-якої людини, і немає значення, вона має соматичну патологію або вона вже інвалід, да, тобто вона втратила якусь, суттєво втратила якусь функцію, яка заважає їй виконувати свої повсякденні навички, треба ставитися з повагою. Кожна людина, вона є індивідуальною. У кожної людини своє світосприйняття. І це дуже важливо, коли ми розуміємо рамки цього. Да? Тобто, якщо людина до нас прийшла і скаржиться на щось, ми надаємо допомогу в тому, на що вона скаржиться. Якщо вона, ну, ми відчуваємо, що вона потребує, наприклад, більшої уваги, більшого розуміння, то треба давати це. І сьогодні ми кажемо про людину не тільки як людину, наприклад, з соматичними захворюваннями, а ми дійсно звертаємо увагу і на психологічну складову. Тому що іноді і навіть дуже часто людина, яка не має якоїсь соматичної патології, вона каже про погане самопочуття.
Тобто, давайте також будемо розшифровувати. До вас приходить пацієнт, ну, наприклад, там хлопець, якому 30 років, а він вже без двох кінцівок. Тобто він прийшов з фронту і в нього немає рук чи ніг. Але приходить він к вам з якимись, ну, скажімо так, іншими проблемами. Ну, я не знаю, там, ну, запалення легень чи, можливо, алергією, там, чи щось таке потрібно.
Да.
До вас, як до сімейного лікаря, не до військового госпіталя, а до вас. Тобто ви як сімейний лікар, ви повинні зрозуміти, звідки взялася ця хвороба, я правильно так? Ну, яке може бути причина, скажімо.
Ні, ну якщо ми кажемо, ну от це дуже гарний приклад, але б я все ж таки взяла б для прикладу не запалення легень, а такий пацієнт, наприклад, може дуже часто скаржитися на біль в кінцівках.
Угу.
Навіть не маючи кінцівок, така людина може скаржитися на біль в кінцівках.
Яких нема.
І таку боль ми називаємо фантомну боль.
Так.
І в природі такої болі є не тільки соматична складова, тобто кінцівки немає, але вона у нього болить. І отут, да, і тут дуже важливо, щоб доєднувався до роботи з такою людиною психолог або психіатр іноді потрібно, для того, щоб ми врятували людину і, ну, не врятували, а дали би їй більше можливості адаптуватися в тому світі, в цьому світі.
А вона в голові. Угу.
І ви знаєте, от коли ми кажемо про інвалідів, особливо про тих хлопців, які повертаються з фронту, я хочу сказати, що вони не хочуть називати себе інвалідами.
Ось, це дуже важливо.
Вони навіть не маючи двох кінцівок, вони кажуть, що вони готові захищати Україну, вони готові повертатися на фронт, вони готові боронити, і вони категорично не згодні з тим, що їх називають інвалідами.
Угу. Повертатися, так.
Тому це ну, таке дуже гостре питання на сьогоднішній день, і в будь-якому разі ми маємо дослуховуватися до людини і допомогти їй, да, зберегти той соціальний статус, в якому вона хоче знаходитись.
Знайти якусь. Ну, дивіться, да.
І тут багато залежить від суспільства взагалі, від ближайшого оточення, де такого роду сильний духом і wise mind, з таким мудрим умом чоловік потребує спеціальної уваги, яка буде вне стигматизації або інших проявів, які звично пов'язані не з тим, що хтось когось хоче обідити, або пов'язані з надмірною любов'ю, допомогою та іншими аспектами.
Угу. Угу.
Це в даному випадку, мабуть, треба казати про сильних духом людей, які кріпко стоять і можуть допомагати ще й нам, людям, які не пройшли.
Так, і ще, знаєте, фору дадуть тим, хто вважає себе нормальним та здоровим.
Да.
Але, знаєте, я хочу ще одно зрозуміти, бо в нашому суспільстві люди з окремими вадами, ну, вони завжди існували. І ми зараз говоримо не тільки про тих, хто на візках там, чи не має кінцівок, є онкохворі люди, які також люди з інвалідністю, можна казати, яким дуже важко. Є з ВІЛ-хворобою, до яких суспільство взагалі, ну, не знає, як ставитися. Було дуже агресивно, якщо ну, вспомнити, як було там на початку 90-х, коли тільки з'явилися, згадати, ось як до них ставились в суспільстві, їх боялися. А до онкохворих ми також відводимо очі, ми не знаємо, що робити, коли з'являється в оточенні така людина, жаліти, не жаліти, допомагати та чим. Ось скажіть, ось що відбувається, от, навіть не знаю, як відбудовувати стосунки ось з такими людьми? Як відбудовувати, коли з'являється поруч з тобою така людина? Ось, і взагалі, ось що змінилося в суспільстві от за ті роки? Чи ми змінилися в ставленні?
Звичайно, змінилися. Ми зараз дуже багато говоримо про стигматизацію, і ну, вона дійсно була, є, але все ж таки ми намагаємося, ну, в першу чергу, з медичної точки зору, навчати лікарів, навчати наших пацієнтів, як правильно ставитися до свого стану, до захворювання.
Угу.
Коли ми казали, що ВІЛ – це невиліковне захворювання, і тільки людина узнавала про свій статус, це вже все.
Все в петлю, все можна покінчити.
Да, все, тобто ВІЛ – смерть, да, тобто все, іншого шляху немає.
Угу. Ну, так же, як онко, смерть такое.
Также, да, на сьогоднішній день зовсім це не так.
Так.
Навіть людина з ВІЛ може жити дуже довго і дуже якісно, і вона не несе загрозу для своєї родини і для суспільства взагалі.
Так.
Тобто всі оці стигматизації проходять за рахунок того, що у нас немає певних знань по відношенню до захворювання як такового.
Угу.
Тобто ми боїмося, що людина того, да, тобто, що, ну, якщо людина з ВІЛ, то й ми зараз можемо заразитися цією хворобою.
Того, чого не розуміємо. Як. Угу. Угу.
Якщо у людини онко, можливо, воно теж якось там передасться. І з'являються от такі якісь ну, невірні, да, дії, невірне ставлення, невірні дії, які ми можемо робити по відношенню до іншої людини, по відношенню до себе.
Ставлення і дії. Угу.
І дуже важливо, да, що от є такі дні, там, День інвалідів, тобто це, ну, не святкування, це просто додаткове нагадування, що є такі люди, і не завжди вони потребують якогось особливого ставлення до себе. Тобто дуже важливо до них ставитися як до нормальних людей, але вони потребують додатково, ну, наприклад, певних речей, да, там, Заїзд до медичного закладу, якісь особливі умови в транспорті для того, щоб добратися до, ну, там, наприклад, до роботи або ще щось.
Угу. До них ставитись як до повністю нормальної такої. Да. Так, так. Ну. Пандуси, ліфти.
Є такі речі. Але ну, це не означає, що вони якісь там неповноцінні. І
Віталій, а от ви спілкуєтесь коли з пацієнтами, з колегами, ось як ви, як психолог, дивитесь на зміни в суспільстві?
Звісно, ми маємо дуже певне ставлення до всього, що відбувається, і ті зміни в суспільстві, які відбуваються, вони дуже великі, значні стосовно багатьох різноманітних аспектів, у тому числі і в ставленні, сприйманні і уходом за такого роду проблемою. Таким чином, ті зміни, які відбуваються, вони здебільшого в нашій середі характеризуються тим, що необхідно формувати реабілітаційні заходи вокруг ресурсних станів пацієнтів, клієнтів. А звісно, так відбувається, що на протязі життя, на протязі розвитку ми проходимо через певні стадії кризисів внутрішніх, зовнішніх, битових аспектів і стикаємося з багатьма викликами, після котрих нам потрібно адаптуватись і проводити реабілітаційні процеси, внутрішні або зовнішні, за допомогою інших, або в результаті собственного розвитку. І ці ресурси, вони існують у людини, у кожної людини, і їх активувати дуже просто, до прикладу, звести некорисні форми стратегії мислення, поведінкової реакції до мінімуму і не повторювати те, що не приносить результат, але або не призводить до якихось певних змін, необхідних тому чи іншому.
Тобто налаштовувати на позитивний такий погляд на світ людину, якось так, я розумію?
Да, можна і так сказати, але це дуже просто сказати і не просто зробити в таких ситуаціях.
Тако, ну, а не просто зробити, отож.
Звісно ж, ми стикаємось багато разів з такими обставинами, в яких лучше не бувати і з якими лучше не стикатися.
Ну, знаєте, мені здається, що ми всі знаходимося зараз в таких обставинах, в яких краще не бувати.
Да.
Тобто війна, пандемія, війна, стрес і все інше, це все, ну, скажімо так, накладається на будь-кого з нас свій який відбиток. А ось щодо людей, яких є інше захворювання, те, про що ми говорили, чи інвалідність, це взагалі таке, знаєте, додаткове навантаження. Але знаєте, що я хочу зрозуміти?
Багато людей з наших, хто поїхав на захід, вони стикнулися, що там трохи інакше відношення до людей от з інвалідністю, з захворюванням, з якимись іншими нозологіями. Чи ви якось знаєте, от чим відрізняються наші підходи? Наші і західні, ось цікаво.
Там <laughs> у людей з інвалідністю більше можливостей. Да? Тобто там майже всі заклади для них доступні.
Ні, я про суспільство, як суспільство відноситься до...
Да. Вони ставляться майже однаково для людей, які мають якісь вади, і до людей, які не мають вади.
Угу.
Тобто там людину оцінюють по його перевагам якимось. Да?
Угу.
Тобто що він може, да?
Що він може?
Тобто, що, наприклад, він не має ноги, але він добре рахує. Він не має руки, але він швидко бігає.
Угу.
Ну, наприклад, да?
Так, так.
Тобто вони намагаються знайти саме ту частину його діяльності, яка приносить да, вижити.
Яка допоможе йому вижити те, про що говорив Віталій, знайти
Так.
Так.
те, що можна.
В психології є такий термін валідація. Он дуже близько підходить до інвалід, да, і це латинськомовне слово латинськомовного походження. І валідація зводиться до того, що необхідно валідизувати ті аспекти життя, які доступні, які можуть бути проявлені, можуть бути виконані. І це дуже важлива технічна составна діяльності професіоналів для того, щоб таким чином допомагати адаптуватись або відчувати безбар'єрність, наприклад, у суспільствах, котрі більш продовжений час звертали увагу на ці аспекти, а там такого роду ідея функціонує і розвивається.
Угу.
І іменно цим, мабуть, я би виділив, є ті чи інші розбіжності між нашими обставинами і тим, що ми маємо у наших близьких сусідів.
Угу. А кажіть, будь ласка, я розумію, що, знаєте, глядачі, які нас дивляться, ну, можуть подумати, ну, добре, ви говорите такі загальні речі, про які є сенс подумати, але що мені робити, що зараз можливо, які є програми, які є можливості, скажімо так, сьогодні допомогти близької людині чи ось самій людині з інвалідністю, які є зараз тут і зараз. Ось що пропонує, скажімо так, система сімейних лікарів, що пропонує медична система, що психологічна, чи є психологічна підтримка зараз, куди податись?
Ну, ви знаєте, якщо ми будемо казати про медичну систему, то зараз цьому приділяється дуже багато уваги. Наприклад, це доступність до медичного закладу.
Так.
Тобто сьогодні є однією з основних умов контрактування з Національною службою здоров'я України – це доступність до медичного закладу. Тобто будь-яка людина, ми говоримо не про візки, ми говоримо про можливість заїхати на візку, якщо людина не має можливості дійти самостійно.
Ну, тобто ми говоримо про візки все ж таки, чи про там заїхати, ну, тобто так.
Ми говоримо про можливість, якщо людина не чує.
Якщо людина не живе десь в далекому селі і не може потрапити в місто до лікарні.
Ні, ну навіть сьогодні навіть в далекому селі медичний заклад має бути,
Ну, так. Має.
мати пандус, да, бути доступним для інваліда, мати пандус для того, щоб він заїхав.
Доступності.
Ми всі наші надписи, таблички використовуємо спеціальні таблиці для того, щоб не тільки зряча людина їх побачила, а людина з вадами зору могла також їх прочитати по спеціальним табличкам.
Угу.
Да? Дуже важливо, що навіть людина, яка потребує жестовної мови для спілкування, ми можемо, у нас є договора з компаніями, які дають цей супровід, і якщо є така необхідність, ми з ними зв'язуємося і вони нам допомагають в цьому.
Угу.
Тобто, якщо казати про такий глобальний державний рівень, то цьому на сьогоднішній день дійсно приділяється увага.
То ага, якийсь є сдвиги.
Ми намагаємося і навчати наших лікарів для того, щоб вони відповідно ставилися до таких людей, і це також ну, дуже важливо.
Це дуже важливо, особливо для сімейних лікарів, бо йому доводиться спілкуватися зі всією родиною, йому доводиться вислухати людей, які можуть бути, ну, з хворими мені взагалі, здається, важко спілкуватися, а ось з таким, тобто це є особливі такі навички, ви даєте особливі навички сімейним лікарям, як спілкуватися ось з такими людьми, які мало того, що інваліди, так вони ще в стані стресу і якось...
Да. Ну, це я б не казала, що ми там якось спеціально навчаємо спілкуватися з інвалідами. Ні, це такі загальні правила етики та деонтології з будь-яким пацієнтом.
А з будь-яким пацієнтом, ага, також важливо.
Да, я б також не акцентувала увагу, що це стосується саме інвалідів.
Також.
І от навіть такі програми, вони все ж таки змінюють ставлення суспільства по відношенню до інвалідів. Да? Тобто ми розуміємо, що так, є певні проблеми, але Ці люди потребують більше уваги, більше поваги і просто ну, звичайного людського ставлення, я би так сказала, до їх як особистості, до їх якихось потреб, для того, щоб вони не відчували себе які зайвими в цьому суспільстві.
Угу. Потреб і все інше. Себе ізгоями, як зайвими, да, в цьому суспільстві.
Так.
Ну ось це до вас щодо зайвими в цьому суспільстві, які є можливості психологічної адаптації.
Так, дуже велике навантаження, цікава робота, вона відбувається і в суто психологічному супроводі, психологічному лікуванні, де ми навчаємося, ми навчаємо і ми навчаємося від тих людей, які до нас звертаються, тим засобам взаємодії, які найбільш ефективно і корисно відповідають терапевтичним, медичним, справедливим аспектам.
Віталій, можна я трохи перерву вас?
Да.
Я хочу дізнатися інше. Ось Олена більш говорила про людей з інвалідністю, з такими фізичними вадами. А якщо ми говоримо, повертаючись до, наприклад, онкохворих чи людей з іншими нозологіями, такими важкими, а як, от, знаєте, я знаю, що на Заході існує така підтримка пацієнтів, як їм прийняти свій діагноз, от те, про що ви говорили. Чи існує зараз така психологічна підтримка таких пацієнтів?
Звісно, існує. І багато технік, які розробляються, які ми вивчаємо, вони пов'язані з тим, як себе поводити, як подавати ту інформацію, яка не сводиться до того, щоб підбодрювати або давати якісь ложні надії, або взагалі не давати інформацію. Тобто цьому приділяється дуже багато уваги, і це використовується у взаємодії між психологом на процесі реабілітації або профілактики, або супроводу тих чи інших розладів, проблем, вад і таке інше.
Тобто сімейні лікарі направляють до психолога, коли розуміють, що є така потреба у пацієнта, і вони вже працюють з цим, так?
І можна я то Якщо ми кажемо про таких важких пацієнтів, паліативних пацієнтів, ну, це дуже часто і саме і онкологічні пацієнти є паліативними, да, там, тобто це такі термінальні стадії їх захворювання, які ми розуміємо, що вже не ведуть до вилікування, а
Так. Угу. Ну, що останні дні там люди.
останні дні, да, життя людини. Тобто є такі у нас паліативні бригади, в склад яких входить лікар, медична сестра, психолог, релігійний працівник. Да? Тобто ми спілкуємося з цією родиною і не даємо не тільки медичну допомогу, да, наприклад, знеболювальна, а ми навчаємо і всю родину, як правильно вести себе з таким пацієнтом, як йому допомагати, як справлятися із психологічними проблемами в тому числі.
Угу. Це дуже важливо.
Тому що дуже часто родичі пацієнта, вони, ну, якось і бояться, да, там, вони бояться його покормити, вони бояться його переодягнути, вони бояться зробити якусь маніпуляцію, тому що вони бояться, що вони ну, там, будуть викликати зайві якісь больові синдроми, або просто, ну, психологічно не можуть цього зробити.
Угу. Вони просто бояться. Вони просто бояться, так.
Да? Тобто я не хочу сказати, що в нас так все ідеально і прекрасно, да, і ми все можемо робити. Ми навчаємось, да, і ми намагаємося надавати цю допомогу тим.
Олена, коли ви говорите "ми", це ви маєте на увазі систему, ось взагалі систему сімейних лікарів, тобто в місті?
Я маю на увазі паліативну допомогу, яка, ну, наприклад, в нашому центрі працює.
Ага.
Да, у нас є мобільна бригада з паліативною.
Ага. Тобто це при всіх центрах чи це тільки при вашому?
Ні, не тільки при нашому, на сьогоднішній день є, майже всі центри мають таку бригаду, вона працює з такими пацієнтами.
Багатьох. І якщо сімейний лікар знає, що у пацієнта чи у родини є така потреба, він може викликати ось таку паліативну, ну тобто закріпити за цим пацієнтом таку допомогу.
І так, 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 так.
Так? Знаєте, мені здається, що це дуже важлива і дуже велика тема, яка потребує окремого обговорення в нашій студії, тому я одразу пропоную вам прийти <laughs> наступного разу, щоб ми продовжили цю розмову. А зараз я дуже дякую, що завітали, знайшли час, завітали до нас в студію. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.